Масштабна пожежа спалахнула у Курській області. Безпілотник двічі атакував нафтобазу. Про всі подробиці розкажемо прямо зараз. А також розкажемо про наслідки нічної атаки ворожих дронів по містам України. Друзі, ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Сьогодні рано вранці дрон атакував Михайлівський гірничо-збагачувальний комбінат у Курській області. Перше відео з місця події оприлюднив російський телеграм-канал 112.
Нихуя это этот резервуар,
За даними ЗМІ, безпілотник влучив прямо у резервуар із паливом на території підприємства. На кадрах чорний дим валить прямо з території нафтобази. Пожежники намагалися ліквідувати відкритий вогонь весь ранок. Губернатор Курської області повідомив, що у результаті атаки безпілотника відбулася демілітаризація складу паливо-мастильних матеріалів. За словами Романа Старовойта, на місці інциденту постраждалих нібито немає.
Беспилотный летательный аппарат атаковал склад горюче-смазочных материалов в Железногорском районе. Сейчас есть горение, оперативные все службы выехали на место происшествия.
Після того, як губернатор відзвітував про атаку близько 10-ї ранку в Железногорському районі, знову оголосили ракетну небезпеку і нафтобазу накрило вдруге. Цитую. Второй украинский беспилотник попал в склад ГСМ Михайловского ГОКа в Железногорском районе. Кінець цитати. Крім атаки на Курську область, безпілотники також летіли на Воронезьку та Білгородську області. Про удари дронів також повідомили глави регіонів. Міноборони РФ сьогодні вранці, 6 березня, з інтервалом в годину повідомило про два збитих безпілотники над Воронезькою областю. Атаки дронів на інші регіони відомство також підтвердило. При цьому губернатор Олександр Гусєв написав спочатку про першу атаку дронів. Цитую. Дежурными средствами ПВО на территории Воронежской области обнаружен и ликвидирован украинский БПЛА самолетного типа. Потім про другу. Уважаемые воронежцы, в небе над городом дежурными средствами ПВО обнаружен и ликвидирован украинский БПЛА. Ну і наостанок заявив про знищення ще одного дрону. Над Воронежской областью силами ПВО обнаружен и ликвидирован еще один БПЛА самолетного типа. Кінець цитати. У Білгородській області також звучала повітряна тривога. За словами губернатора В'ячеслава Гладкова, російська ППО нібито ліквідувала загрозу у районі села Ближнє. Нагадаю, тільки вчора на Білгородщині горіла нафтобаза.
ГУР здійснило чергову спецоперацію. Близько 9 години ранку у селі Довге пролунав вибух на Білгород-нефтепродукті, після чого зайнялася потужна пожежа. Зокрема, кремлівський телеграм-канал «Маш» писав, що внаслідок атаки горіло 3 резервуари. Згодом стало відомо, що відкрите горіння ліквідовано. Видання стверджувало, що безпілотник був запущений з-під Путивля Сумської області. Поки Україна знищує стратегічні об'єкти, які Росія використовує для подальшого ведення війни та підкріплення своєї терористичної армії, Кремль обстрілює мирні міста України. Тільки нещодавно Путін вбив 12 людей в Одесі, серед яких було 5 діток, як Росія знову випустила по нам 42 дрона за одну ніч. Над Одесою знову працювала ППО, наші захисники боронили небо. Українській протиповітряній обороні вдалося знищити 38 шахедів. Ворожі дрони ліквідували в межах Дніпропетровської, Одеської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Харківської, Вінницької та Сумської областей. Але, на жаль, не обійшлося без влучань. У Сумах внаслідок атаки шахедів є 3 прильоти в різних частинах міста. Про це повідомили в обласній адміністрації. На жаль, є і постраждалі, їм надають медичну допомогу. Росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури та цивільні будівлі, зокрема і багатоквартирний будинок, в якому через влучання повибивало вікна, а також пошкодило кілька припаркованих авто. В Одесі під час атаки ударних дронів пролунала серія вибухів. Відомо, що в області працювали сили ППО, але про наслідки атаки поки нічого не відомо. На Хмельниччині вночі також було чутно звуки вибухів. Повітряні сили попереджали про шахеди, які прямували на Хмельниччину, а саме в Старокостянтинів. У 3-й годині ночі там частково зникло світло. На Київщині під час повітряної тривоги працювала ППО. В області було зафіксовано рух ворожих дронів, але про влучання або руйнування не йдеться. Друзі, ми продовжуємо слідкувати за ситуацією і про все найважливіше повідомимо вам. Щоб не пропустити нових випусків, підписуйтесь на "Фабрику новин" і не забувайте ставити вподобайки і залишати свої коментарі.